Доброго дня, шановні вінничани. В ефірі спільний проект радіокомпанії «Місто над Бугом», Радіо Вінниця та телеканалу «Доба». Сьогодні у нас в гостях незвичайний гість, його називають Дідом Морозом, а я знаю його просто як любителя міста Вінниця. У нас у студії Олександр Шемет. Доброго дня.
Всього найкращого слухачам і глядачам. Доброго дня.
Я хочу нагадати номер нашого телефону п'ятдесят п'ять двадцять шість десять. Якщо у вас виникатимуть якісь питання, будь ласка, можете телефонувати. Олександр Михайлович, недавно, чому, по суті, ми вас сьогодні запросили? Недавно, я знаю, що була прес-конференція, на якій в рамках децентралізації ви висували свою ідею разом зі своїми друзями, як можна... Ну, я трошки відкрию секрет, так, ви говорили саме про пам'ятник мелодії «Щедрик» відомого композитора, композитора Леонтовича. І хотілося б дізнатися зараз саме про оцей проект, який ви придумали, і як він стосується взагалі, трошки зачепимо децентралізацію.
Знаєте, знайшли сокирку під лавкою. Насправді це Вінниця, це не лише Пирогов, якого півсвіту не знає, я думаю, все-таки це не, навіть не Гітлер, якого не знає сімдесят п'ять процентів, а це пісня, це мелодія, яку знає, ну, майже весь світ. Це різдвяна мелодія. Е, і ми подумали, що, е, до речі, у нас погруддя ж Леонтовича є на алеї в парку.
Так. Угу.
Тому нам не хват... якби болванів хватає, я в такому смислі маю на увазі, а нам не хватає чогось оригінального. І ми вирішили, що потрібно поставити пам'ятник саме мелодії. Чому мелодії? Ще раз кажу, тому що, по-перше, в наступному році сто років, як її перший раз виконали в обробці Леонтовича. І вісімдесят років, як її зробив відомий на весь світ Карол Забелс, коли переробив, Вільховський переробив, ну, нові слова написав, і у нього вийшла «Щедрик дзвіночків». І, ну, такі дати гарні. Тому ми вирішили, що потрібно поставити пам'ятник мелодії. Чи є такий пам'ятник ще десь немає. Є пісням. В основному в Росії там «Катюші», і так, «Калінка-малінка» і тому подібне. А ми, да.
Я якраз хотів запитати, чи, чи існує.
А ми саме, да, а ми саме мелодії самі. Мелодія, ну, дуже чарівна. Що ми зробили з самого початку? Ми зробили сторінку в Фейсбуці і почали давати приклади у виконаннях, самих різних виконаннях, джазових, рокових, фолькових, акапельно, як завгодно, багатоголоссям. Діти співають. <laughs> Наприклад, мене Дуже здивувало, коли я почув Carol of the Bells в виконанні зірок ен бі ей. Вони м'ячами набивали ритм цієї пісні. Ну, це відомо, зайдіть на нашу сторінку «Щедрик» і подивіться, і отримайте масу задоволення. От, е, і ми вирішили, що це все-таки мелодія, вона має бути... Це не має бути якийсь камінь, це не має бути якась бронза і, і так далі. Ми вирішили, що це має бути все-таки арт-об'єкт. Це там, де має звучати цей щедрик, де має бути атмосфера цього щедрика. Е, який він буде, це ми даємо на розсуд і міста, і, і людей. Я думаю, що будуть якісь ідеї, але в нас теж свої ідеї. Я, наприклад, вирішив, що дуже б гарно було б, якби цей арт-об'єкт був у вигляді різдвяного е, шара. Знаєте, такий шар, потрусиш, а в нього сніг іде. Е, от, ви представте собі такі, таку будову в вигляді. По-перше, це б самий великий різдвяний шар би був би у всьому світі, ми попали б в рекор-, книгу рекордів <laughs> Гіннеса. От. По-друге, це б, якби це такий комплекс був, це була б робота людям, які б його обслуговували. А, і це було б місце, де ми змогли проводити фестивалі різні. Фестиваль, до речі, фестиваль Леонтовича в Вінниці проводиться двічі на рік. Але нам би хотілося б розширити його рамки, щоб це був міжнародний фестиваль і щоб це був фестиваль різдвяної пісні. Не одного, не одного щедрика, а взагалі різдвяної пісні. Ось, е- і ми б мали б е- об'єкт, на який би приїхали подивитися туристи, ми б мали б е- подію, на яку приїхали б туристи і е- музиканти, і е- ті, хто співають, а повірте, вони люди люблять. Проблема головна у тих, хто виступає, це знайти вуха для тих, щоб і очі для тих, для кого б це можна було б зробити. І це був би центр. А до того ж ми придумали, що дуже б добре було б, якби на цей пам'ятник збирали гроші не, не, не з бюджету брали, а щоб збирали по всьому, у всьому світі. От скільки є хорів, а їх катма, тисячі, розумієте? І просто попросити хоча б по одному долару, якби нам прислали, це тисячі гра... справжніх грошей, <laughs> розумієте? Мало того, через це ми б ще пропагандували б нашу ідею, тому що ми б збирали... Цей же центр не просто там, що тільки буде звучати ця мелодія, а він буде збирати ці мелодії, розумієте? Тобто кожен хор може себе увіковічити в музеї і цьому арт-об'єкті назавжди. Зніме кліп, буде і кліп, ми будемо показувати. Ось, от така ідея, як сказав мій друг, синергія, воно все переплітається. А це зазвичай буває тоді, коли ідея має свої ножки. Знаєте, от Можна придумати дуже щось цікаве, а воно ну, якось не йде, не йде і не в'яжеться. А оця ідея якби в'яжеться. Ну, два роки тому ми поговорили про це, зробили оці перші кроки, зробили презентацію, а потім війна. І якось це трошки затихло. А тут бац, і декомунізація. І постало питання.
А, то в цьому плані, та я просто хотів запитати, чому саме зараз виникла ідея от зробити прес-конференцію і поставити це питання?
<laughs> Ви розумієте, постало питання парк культури і відпочинку імені Горького. Ну, письменник, я не вважаю, що він самий поганий письменник, але все-таки до війни, до Вінниці він вже не має, може, і актуальності вже тієї немає. От, і мало того, існує калька парк Горького, це назвалися всі парки. Чому? Тому що в Москві так названий парк. Тут, до, до речі, фільм ужастиків назвався саме так, парк Горького. От, і рок-група, ви знаєте, да, була названа парк Горького. Ну, таке, ну, загальне місто, місце. До того ж, ну, так не повезло цьому письменнику, він ще й був в комісії по поверненню, по розкулаченню церков і так далі. Тобто всі є за, всі причини для того, щоб все-таки його перейменувати. І зробити якось ближче його до Вінниці.
Я, наскільки знаю, от сама ідея створення пам'ятнику Щедрику, Щедрику виникла саме із ідеї перейменування парку нашого центрального, так?
Ні, ні, не так. <laughs> Це, я ж кажу, це два роки тому, тоді ще ніякого і розмови не було про перейменування і так далі. Це було за два роки до того. Ми просто хотіли створити арт-об'єкт, до який мав, мав прийти. А зараз просто він став на... Чому? Тому що постало питання, аж, а, ну, хорошо, ми перенесемо пам'ятник Горького. Його мають не, не зносити, а десь перенести з центральної частини. Перенесемо, а що на його місці? Тут зробили ідеї, там хтось каже, давайте смайлику поставимо пам'ятника, давайте ще чомусь і тому подібне.
На цій прес-конференції, що недавно проходила, ви зі своїми друзями, це взагалі мені особисто дуже сподобалось, оця от сама ідея, це я просто дивився і думав, ви, ви втрьох там наче живий генератор ідей просто були. І от дуже сподобалось, як ви сказали про те, що, можливо, можна було б там створити от, ем, такий проект, щоб хори там з усього світу приїжджали і виступали саме там. На цьому ж місці.
Так, це, це, це дуже, дуже просто. Мало того, до, там дуже багато місця, там можуть збиратися тисячі людей, розумієте, на, на цьому в парку, не мішаючи. У нас велика проблема з, з облдержадміністрацією, <clears throat> яка держиться цього історичної частини. Чуть що, п'ятдесят чоловік стало, все, і перекрили місто. Не працює ні трамвай, ні тролейбус, і розумієте? Давно треба вже винести це все, а віддати е, цивільним людям, а не адміністрації. Адміністрації, до книжка є, хай там сидять. Вони ж половину віддали під оренду і тримаються за це. Кожних три роки гатять гроші, щоб його перекрасити. Ну, це, це інша розмова.
О, да. Але ви розумієте, в місті немає такого чогось, щоб одне за одне не, не, не чіплялося. Розумієте, потрібно, місту потрібна, ну саме головне, місту потрібна робота. Потрібно, щоб, щоб люди могли чимось заробляти. Чим заробляти? Розумієте, ми вже не будемо е- центром хімії, да? Ми не будемо центром металургії і так далі. І нам не потрібно це. Навіщо будувати якісь там е- підприємства, які в Європі не хочуть будувати, тому що вони е- не екологічні.
Це забруднення, забруднення атмосфери, так.
Да. Давайте, давайте тоді думати наперед, чим ми будемо заробляти. Один із видів заробітку в всьому світі екологічний – це туризм. Один раз вкладаєш, потім на багато років отримуєш. А для того, щоб у нас був Вінниці, у нас є все. Ми, саме головне, ми в центрі України. До нас хто завгодно може, із Західної України можуть приїхати. Дуже часто говорять, що ой, а хто ж до нас поїде, ми маленьке місто, да? Тут є Київ, тут Одеса, тут Львів. І ніхто не задумається над тим, що і киянам, і одеситам, і львів'янам теж треба кудись їздити. І вони до нас приїжджають. Я працюю з музеєм авто, мото, велофото. Ось, я бачу тут дуже багато і одеситів, і львів'ян, і з, і з інших міст. Їм цікаво. Але нам ми повинні дати їм привід, щоб вони сюди приїхали.
І щоб затримались надовше.
І ж, ну, це вже, ви розумієте, це вже інша стратегія і так далі. <laughs> Насчет ідей, ідей дуже багато. А чому б не відкрити, наприклад, на, на нашому острові Кемпі, не зробити резиденцію діда, літню резиденцію Діда Мороза? У всьому світі такі резиденції існують і вони працюють. Перша резиденція була у Фінляндії, ви знаєте, в Лапландії. Да? А знаєте, як вона з'явилася? Приїхав, мав приїхати президент Трумен до, після війни, мав приїхати у Фінляндію. І вони почали бідкатися, а що ж йому показати? Ну, тоді ще не було Сібеліусу пам'ятника і так далі. А що ж показати? Вони тоді взяли, зложили хатинку із, із дерева і сказали, що тут живе Санта-Клаус. І все, і пішло по світу. Розумієте? І вони зараз отримують надприбутки з цього від туризму і від бренду цього. Чому ми не можемо створити такий от, от на нашій кемпі, створити такий центр? Е, е, ну, давайте так, щоб аналогію. Ну, Дісней, Діснейленд нас, насправді. Тобто для дітей таке створити, щоб туди кожна... Ви подивіться, як до нас приїжджають е, туристи. У нас же сімейний туризм. В основному до нас приїжджають хто? Батьки з дітьми, з невеличкими дітьми. А їм насправді їх зайняти, ну, нічим. А так би було чим. І була б робота для людей, і були б прибутки для міста. Повірте мені, дуже багато ідей. Да, до речі, я хотів би назвати тих людей, які зі мною були. Це Олександр Петровський і Ігор Чепугов. Я їх дуже знаю, це мої дуже давні друзі. Люди небайдужі, вони створили дуже цікавий площадку у Фейсбуці «Вінничани». Вже там дві з половиною тисяч, хоча вона вузько направлена, вже дві з половиною тисячі зібралось шанувальників їхніх. І ми зараз думаємо створити таку організацію громадську, яка б називалась Центр громадських ініціатив та експертизи. От, ну, побачимо, що з цього. Ви, ви розумієте, не завжди, я про це говорив на тій конференції, що наше місто позиціонується з тим, що тут реформи йдуть зверху. Тобто от у нас був Гройсман, умніця така, він придумав то, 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 рискнув, зробив, молодчина, там у нас Сергій Моргунов, його послідувач, він, він такий от придумав, от на стінах будемо малювати там те, таке і інше і так далі. У нас, до речі, дуже багато цікавих таких е, ідей, ідей з Вінниці, там, прозорий офіс і тому подібне. Е, ну, я думаю, що і громада має <laughs> в цьому брати участь. Тому що ми ж зараз говоримо про децентралізацію і так далі.
І деталізацію.
Саме громада, да, саме громада має вирішувати, а що потрібно, а що не потрібно. Розумієте, у нас, ну, до анекдотів доходить. От дуже гарна ідея розпису цих стін. Да?
В Арт-Сіті, до речі, дуже класно.
Да, дуже класно. Ви бачили цю е, картинку, яка на, на бібліотеці? Да, да. А ви знаєте, що її може і не бути, що її здовбають? Можуть навіть здовбати. Чому? Тому що, бачите, не хоче обласне напротив наша ОДА, да? А їм не нравиться, що там роблять.
Просто тому, що не подобається?
Не знаю. Ви, ви розумієте, що у них є комісія е, обласна. Тобто якісь люди, які до, до неї, якби, ну, председатель Фурманюк наш, вінничанин, але вирішує комісія. І от комісія чомусь вирішила, що це порча муніципального майна. Спільного муніципального майна. Тобто вони чомусь там, в області, вирішують, що має бути в Вінниці, а чого не має бути в Вінниці. Ми ж не ліземо до, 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 до вас там у Липовець і, і Чечельник. Хоча б і хотілося б влізти.
Олександр Михайлович, давайте трошки відійдемо від цієї тематики. У мене є ще одне запитання. Е, мені відомо, що ви хотіли зробити регату свого часу у Вінниці на Південному Бугу. Як це мало відбуватися?
Е, ідея, ви знаєте, я вам зразу скажу, що ти, е, ідея йде звідки? Е, є такі змагання, ви знаєте, коли, е, з літаками. От недавно показували, да? Тобто наскільки там придумують якісь смішні літаки, да? Стоїть трамплін над водою, і от наскільки вони там пролетять далі. От зовсім недавно був чемпіонат з, США. Я не пам'ятаю, якась відома фірма її спонсує, це і ідея, і так далі. От. А є таке невеличке місто, у нас найменший обласний центр, це Ужгород. І у них є теж річка Вуж, невеличка, ось, і вони там проводять свою ужську регату. Це дуже цікаво, я бачу, як це робиться, тобто там пливуть на танках дерев'яних, там пливуть на, на піці і тому. Тобто можна це і прорекламувати і, і тому подібне. Ну, така подія є, існує.
Олександр Михайлович, на хвилинку вас перерву, у нас дзвіночок мені підказує, давайте послухаємо, що нам скажуть.
Алло.
Слухаємо.
Доброе утро.
Доброго.
Э, такой вопрос. В общем-то, очень похвально желание, упорное желание Александра Михайловича превратить Винницу в туристическую мекку Украины. Вот, но тут другой вопрос. Скажем, некоторые, ну, добрые или не очень языки утверждают следующее, что его проект вот этого стеклянного шара с Леонтовичем, вот, это, скажем так, идея, которая возникла в отместку за то, что у него в свое время украли идею фонтана на набережной. Спасибо.
Дякуємо за запитання.
Ну, давайте так, це е, дуже голосно сказано, що у мене вкрали ідею фонтана. Насправді, е, насправді ситуація ось чому була. Свого часу, е, ви знаєте таку, таку людину, це радник Мирослав був, радник у нашого е, мера Гройсмана був Мирослав. Він зараз його забрав туди, в Київ. От, е, він вінничанин, він з Дрогобича, він працював з ним на виборах і, і тому подібне. Він проводив дуже часто різні круглі столи з е, мозговими штурмами і тому подібне. Один із таких мозгових штурмів був присвячений саме оцій локації. Тоді лише тільки починалася розмова про те, що будуть робити набережну і так далі. Тоді виникло дуже багато цікавих ідей. Одна із них – це фонтан і, і так далі. Пан Мирослав дуже така скрупульозна людина, він збирав всі листочки, розумієте? І так чи іначе якось це... Ну, ви знаєте, насправді ідеї, вони в, в повітрі. І я не хочу сказати, що в мене її вкрали. Може, я її сказав, а хтось почув, і в правильні вуха воно попало. Ось, і нікому я, як там, мстить, да? І мстя моя не буде страшна. О, і, е, я думаю, що це, <laughs> це був жарт і жартівливий, е, жартівливе запитання.
Е, мабуть, так воно і було. Давайте все-таки перейдемо до регати. Все ж таки хочеться почути.
Так от, регата. От ви бачите, теж Не все придумується, а десь щось треба подивитися у людей, як у, у людей. І чому б, а у нас дуже е, набережна е, за мостом, це майже стадіон е, в Крилатському. Тобто там є метрів двісті чистої води, на яких ми могли би проводити змагання. Е, у нас Вінниця, до речі, е, там байдарочники є, там, олімпійські чемпіони навіть у нас є. От хто, ви ж бачите, періодично там плавають люди на каное, на байдарках і так далі.
Постійно.
А, да, але ми ж не бачимо ні цих змагань. Чого б ми не могли б зробити такі змагання? Щоб всі побачили. До речі, найбільш відомі змагання у світі – це між змагання вісьмірок між Гарвардом і хто там у них ще є в Оксфорд. От команди цих університетських міст між собою давно, дуже давно е, змагаються.
Між собою, так.
Да, це, ну, як Уімблдонський турнір, і, розумієте? А чому б там це не зробити? Вода є, стадіон є, е, ті, що гребуть, є. Що потрібно? Зібрати це, зробити, щоб це було цікаво. Тобто зробити ще регату на смішних якихось корабликах. Ось. А скільки, ну, є катера, є якісь скутери і так далі. Ви представляєте таку програму? Це можна, ну, гратися днів три і, тому, і, і, і більше. І це, це ще один привід, щоб сюди приїхали у Вінницю. Щоб на своїх скутерах, щоб вони е, позмагалися. І ви розумієте, а що таке річка? Річка – це не просто вода, це ще й е, е, шлях, який зв'язує е, людей. Наприклад, на, на Бугу стоїть Хмельницький, Вінниця, Миколаїв, там, Первомайський і так далі. Тобто ми змогли б з цими містами разом е, це все організовувати. Е, ну і дуже важливий момент, я все-таки хотів би привернути увагу до нашої річки. Чому? Тому що нам потрібно повертати назву нашої річки. Наша річка завжди називалась Бог. Її назва Бог. Перейменували її буквально в чотирнадцятому році. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Приїхав п'яний чи не п'яний географ із, із Санкт-Петербургу і чомусь вирішив, що Буг це дуже похоже на Бог. То каже, то хай буде Західний Буг, а це буде Південний Буг. Я не вважаю, що ми маємо право перейменовувати ріки. Знаєте, там міста це все, ну, це ось, ну, там сто років, двісті, триста, ну, шістсот, хай буде в Вінниці там років, ну, тисяча. А річки називались віками. Ми навіть не знаємо, хто давав ім'я ці, і, мабуть, що не просто давав. Ім'я Бог. І от якби ми щось робили на цій річці, ми б могли б, допустимо, проводити Бозьку регату. До речі, можу анонсувати дуже цікаву ідею.
Е, у нас буде в Вінниці. <laughs> Серед тих ідей, які, як ви кажете, вкрали чи не вкрали, але вони в минулому році я пропонував захопити кінотеатр Росію і сказати, поки не віддадуть нам Крим, ми не віддамо Росію. От. А в Росії проводити якісь... Насправді у нас стоїть в центрі міста зал уже стільки років, і ніхто його не використовує. Він є. У нього дуже багато проблем. Але вони вирішуються. І там можна... У нас в Вінниці велика проблема зал для концертів. Ви ж бачите, нас об'їжджають гастролери. Чому? Тому що у нас дев'ятсот місць в Домі офіцерів. Значить, дев'ятсот місць це означає в два рази дорожчі квитки, чим в тисячу шістсот місць. Розумієте? І це дуже велика проблема. Мало того, цей зал належить військовим. Тобто у нас яка культура і кого ми можемо запросити, вирішують військові. Чому так? Ну, це вже інше питання. І до того ж, ви бачите, воно одне за одне е, чіпляється. Так що ось, а, а і, до речі, про, про, була така ідея в минулому році, але я ж говорю, як, коли я один туди зайшов, як глянув, то в мене руки опустилися. А в цьому році молоді люди з Києва вирішили провести там з двадцятого по тридцяте, називається такий проект «Над Богом». Він називається. Приїдуть до нас дуже цікаві, і дуже багато хто співпрацює з арт-центром Пінчука, художники до нас, вони будуть там ці дні малювати, чи щось там робити, інсталювати і так далі. А потім це буде виставка, буде велика дискусійна платформа, до речі, про декомунізацію саме, як її проводити. Приїдуть люди з різних регіонів. Це буде дуже цікаво. Я запрошую всіх, хто, хто не байдужий, до цього долучитися. Прийдіть по в свої, свої зауваження, які скажете, почуйте розумних людей, молодих, побачите гарних. Я думаю, що там будуть різні, різні культурно-мистецькі заходи. Я б, наприклад, би хотів би показати нашу програму Венеціанського кінофестивалю, який буде ось-ось вже на День міста, вже програма вже зібрана. А крім того, в цю програму дуже багато не зайшло, там, наприклад, чорна комедія не зайшла. Хотілося б, щоб люди її подивилися в кучки. От, хотілося б, щоб старі українські комедії подивилися. Та там місце є, поставив проектор, вперед. Ось, тільки кому це потрібно?
Фінансування.
Ну, а от люди знайшли в Києві фінансування якесь там фінансування, там приберуть, там все зроблять. Я думаю, що ми зможемо, після того, як вони поїдуть, ми зможемо і далі це все розвивати. Тобто, бачите, як ідеї.
Олександр Михайлович, давайте, в принципі, зараз ідеї відкладемо, тому що ідей багато, аби їх можна було тільки створити.
Але я вам просто хочу сказати, що найцінніше в світі – це ідеї. Щоб ви знали. <laughs>
Можливо, так. В принципі, я з вами згоден. І ще одне в мене є питання, дуже багато питань взагалі, але ну, всі ми не зможемо обсудити. Про вас.
Багато вінничан знають вас як майстра винороба. І у вас, я знаю, дуже є багато рецептів саме по вину. І один з них це, здається, мандариновий рецепт.
Ну, це найбільший розголос. Ну, давайте так, про майстра винороба. Е, е, часто кажуть, ти людина-легенда. Е, насправді я не я людина, це людина, яка навколо якої складають легенди. Насправді, е, ну, не в сенсі там якихось героїчних, а я дуже багато, ну, який я майстер винороб, ну, ну там років п'ять-шість працюю, е, ну, роблю вино. Практик якийсь певний, розумієте? Єдине, що я роблю такі вина, які не роблять е, ніде. Я не думаю, що зараз у когось знайдеться на території там не тільки Вінницької України, знайдеться двадцять літрів вина із кульбабки. Чи, чи вино там з троянд. Ну, з трояндах роблять пелюстків, я думаю, що таке є. А це тільки ви мені говорите, да? Я чуть не запізнився, чого, тому що переливав вино із помідор хочу зробити. От, переливав з бутля на, на бутиль, маю їхати на Карпати, треба все це під, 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 підтягнути. От, е, насправді, а мандарини чого так, е, ну, незвично, ну, роблять у світі е, так, такі вина. З ананаса роблять. У мене є вино з лимона. От лимон, якби <laughs> цікавіше у мене. Я хотів зробити лімончелло, а лімончелло робиться на, це настойка е, горілки на, чи спірта на е, шкурки. А залишились самі лимони. То що робити? Ну, значить, вино. То в мене є і дуже, дуже цікаве, дуже. А мандарини чого? Тому що у Фейсбуці я сфотографував відро з почищеними мандаринами. І чомусь людям здавалося, що це щось неймовірне. Хоча насправді існує такий час на нашому е, базарі оптовому, коли це коштує копійки. Чому? Тому що ну, там же ж не, не обов'язково зовсім якісні мандарини, а такі вже, немає, які не мають товар для вина, які не мають товарного вигляду. А коли почистив, не мають товарний <laughs> вигляд. От. Ну і от я одного разу так на, начистив, сфотографував, і тут, звісно, був розголос такий. <laughs> Всі, всі облизувались, сказали, як це так? Лучше їх так з'їсти. <laughs>
Олександр Михайлович, на жаль, час нашого ефіру завершується. Я дуже радий, тому що ви сьогодні завітали до нас, і особисто дуже радий, що ми обговорили сьогодні частинку питань, яких я хотів вам задати. Вам я дякую і нагадую нашим слухачам і глядачам, що сьогодні це був спільний проект радіокомпанії «Місто над Бугом», Радіо Вінниця та телеканалу «Доба». Всього вам найкращого і до побачення.